Всім привіт! Приїхав познімати кобілку. Є така кобілка. Кобілка з рисаків. То є орловський рисак. Кобила жеребна. Вже й добре видно, що жеребна. Ну, вім'я то ще не налив, а лоша стукнуло ще но. Дригнуло. Якщо б'ється лоша, видно, да? То буде лошиця. П'є воду, б'ється лоша.
Я зараз не заглядаю.
Нема коли заглядати. Кобила, скільки вона в холці буде?
Ну дивіться, мене не видно за її.
Ну, а ти скільки маєш?
Ну, метр сімдесят п'ять дурницю це є, бо я метр вісімдесят. То.
Ну. То вона метр сімдесят п'ять, то має то саме мало, бо ти як стоїш біля холки, то вже почти рівняєшся з нею.
Саме мало. Саме мало метр вісімдесят.
То метр сімдесят, ну то рисак, що ж.
Поправилася. Пррр, Марта.
Прррр, прррр, мала. Ну, дійшла, бо була така, як ровер. Ще пр, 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 пр. Ще трохи цього. Що жеребна пузо ще розперло, то вона взагалі помінялась. То була така підтягнута, як така кобілка є, а у возі йде, як вітер. Що то рисак, да? Лупить як.
Такой дістань там зараз вона буде писати.
Куди вона буде? На мене чи що?
Ні, тако зараз до тих берез писати, я зараз.
Угу.
Мокну. Як вітер.
Ну. Зараз вона вже не дуже хоче бігти.
Марта.
Вона не дуже хоче бігти. Але бач, чує тебе, то. Як іде. Є!
Бррр, малыш, бррр. Стой.
Копі... Копії в возі, о!
Возі треба держатися. Або телефона держать, або ложки.
Ні, то там телефоном нереально знімати, бо. Бо буде як Мішані, чи хто то? А, Рустаму.
Так.
І ноги доверху звелись.
Ну, кобила крепко висока, кобила висока.
Спокійно.
Спокійна кобілка висока, якщо то, якщо то навіть і чоловік і продав би.
Так.
Якщо будеш продавати, то я можу в описі кинути номера. Може хто, то люди ще всякі люблять таких во високих, я то, я то високих, то ні, а воно.
Діти запрягають.
Ну вона то висока, то конкретно. сто сімдесят п'ять має саме мало. І туди, в гори на Закарпаття, вони люблять такими жирафінами їздити. Може кому понравиться, якщо...
Назад, Марта. Назад.
Точно ставити в цього номера?
Три назад. Ну а як? Назад. На...
Бррр. Я, значить, номера поставлю в описі, хай може кому інтересна буде така кобілка. Скільки? десять?
Десять.
десять років кобила. Орловський рисак. Ще раз на-, наголошую, щоб не казали, не думали, що там.
І, кажіть, бельгійський, бельгійський ваговоз.
Да, то не бельгійський ваговоз, що треба, щоб була. Ну, хто має поняття таке, що таке орловський рисак, та любий рисак, що таке рисак, то,
Ну, який бере.
то будова в неї така, як треба на рисака.
І на ход вона конкретно.
І на ход вона йде капітально стопроцентово.
Маршрутка.
Ну, кого буде цікавити, то все. Познімали таку кобілку, буде така на продаж кобілка.
Коровку в додаток.
Хіба з тобою разом на хазяйки. Ну ми тут так сміло говориш. Все, дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки.
Особливо кобіли лайки.
Да. А кобила, кому буде інтересно, номер буде в описі, ще раз нагадую. Будете дзвонити, будете договарюватися з чоловіком.